І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, горють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Ти більш нічого? Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й діб остався б сиротою святими горами Дніпро.